Приватбанк відмовився приймати в терміналах самообслуговування купюри в п'ятсот гривень. Деякі купюри визнані неплатіжними і розрахуватися ними зараз неможливо. Поставте лайк, поділіться інформацією з друзями і обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не втратити свої гроші. І так, що стало відомо на сьогоднішній день? Сховища Ощадного банку в Херсоні були пограбовані, але грабіжникам дісталися купюри, які були погашені. Погашені в терміновому порядку і мають фізичні вади. Кожного дня такі купюри проникають на грошовий обіг України, їх збувають через термінали, і саме тому термінали терміново переналаштовують. Такі купюри з'явилися в Одесі, Києві і інтенсивно ввозяться на територію Західної України в містах. Нетипові поповнення нових клієнтів через iBox великими купюрами зараз затримуються і не відбуваються поповнення на картки, тому що не проінкасовані термінали. Адже відрізнити пошкоджені, виведені з обігу купюри п'ятсот гривень від звичайних купюр практично неможливо, якщо їх візуально не оглянути. Фото пошкоджених купюр, які надходять із Херсонської області, я опублікував у блозі. Можете перейти по силочці, яку я залишу в коментарях та в описі відео, і побачити їх на власні очі. Якщо ви побачите купюру п'ятсот гривень із е, всякими втратами, із дірками, не беріть такі купюри. Ця купюра швидше за все із Херсонського Ощадбанку або території Херсонської області і офіційно вилучена з обігу. Через те, що погашення відбувалося в термінові сроки, купюри не залиті фарбою, як робилося це раніше. Тому, щоб не втратити свої гроші, будьте обережними і зараз прискіпливо оглядайте кожну купюру, адже ці купюри із пошкодженнями будуть ширитися Україною ще досить довго, адже сума, яка була захоплена на території Херсонської області, досить таки велика. Проставте лайк, напишіть коментарі, коментарі під цим відео і поділіться інформацією зі знайомими, щоб не втратити свої гроші. Підпишіться на канал, будуть нові подробиці, ми обов'язково вам повідомимо.